І так, друзі, вийшов у нас отакий результат. На жаль, клейма або не збереглися, або їх не було. Хоча, я думаю, на таких сокирах повинні ставити клейма. Так що будемо продовжувати. Гарна була сокирка. Це мала саперна сокирка РІА Російської імператорської армії. На жаль, вони в нашій місцевості попадаються дуже рідко, так як по Першій світовій війні не було ніяких бойових дій. І у нас їх мало, хіба що в старому дворі хтось колись притяг додому та користувався нею. Що ж, продовжуємо. Так, для цього нам треба, щоб її відновити? Потрібний донор. Донор для того, щоб з нього вирізати частину обуха. От, я вже, як бачите, тут відмалював, яку частинку нам треба зрізати з цієї сокири, ну, колишньої сокири. От, і вона якраз нам по товщині обуха підходить і по товщині щічки. Так що будемо пиляти. Ну що ж, випиляли ми шматочок той, який нам потрібно, з іншої сокири. От буде виглядати воно отак. Потім отут одріжу, я краще приварю, тоді легше буде відрізати з великого шматка, ніж з цього самого маленького. Ну, незручно. А далі покажу, що буде далі. Що ж, поїхали. Ну що ж, заварив я нашу сокирку. Ух. Так, мабуть, вона гаряча. Гаряча, не так просто її і втримати. Ну, якось так, бачите, зачищу там, де понаварював. Потім я її зістарю. Потім оце обріжу спочатку, щоб вона була такої форми, як і отут. І буде, друзі, як справжня. Або не як справжня, а справжня. Що ж, давайте зачищу, потім покажу.
Ну що ж, друзі, отак виглядає дана сокирка наша на даному етапі роботи. От як вона виглядає після вварювання частини щічки і обуха. Оце у нас обух згори. Це називається щічка. Ну, хто не знав, я думаю, що багато хто знає. От. Ну, поки що так. Отут ще косметичний ремонт сваркою зроблю. От, що я дивіться, от тут видно, що обух був підбитий трохи. Такий розтовчений, бачите, ось вниз. От так само я, ну, щоб не щухувати його тут, вирішив я зімітувати з цього боку. От, пройшовся я кругом зачисним кам'яним. От, тепер я після нього пройдуся отаким пелюстковим кружком, щоб згладити оці всі бугорочки і так далі. Потім я спробую її зістарити, щоб не видно було, де вварювалися шви і так далі. Поїхали. Так, ну що ж, пройшовся я по сокирці пелюстковим кругом. Зайвого не переживайте, нічого я не зняв, так як цей круг був дрібнозернистий. Ну, а зараз виглядає ось так. Що ми будемо робити далі? Це відновимо оцей шматочок, бачите, випав. Отут. Потім відновимо борідку. Зараз її зачищу, щоб був метал свіжий. Потім понаварюю. Такої, ну, щоб вона була такої довжини, як і колись. Так що, якось так, поки що. Так, друзі, отак у нас виглядає на даному етапі наша сокира. Зварювальні роботи я вже закінчив. Як бачите, відновив відщіп, такий, як він повинен бути. Ось з цього боку. Так, я тут в одному місці помітив А тут, бачите, тріщина з'явилась. Або більше всього, що вона була, є тут, але вона не суцільна, не через усе, ну, не через усю сокиру йде. Ну, я вирішив не відновлювати, не заварювати, тому що я нею користуватися не буду вже. Вона в мене буде як колекційна. Помічник прийшов. Так, далі, друзі, ми будемо. До речі, хотів вам показати, як я роблю цей фактуру старого металу, бачите? Просто беру такий предмет. Ну, можна молоток іржавий, якщо у вас є, чи щось подібне. Бачите, за такими раковинами. І починаю стукати отак. І ці бугорочки передаються вм'ятинами на сокиру. Ну, чи на інший предмет, який ви реставруєте. Дуже простий, нехитрий спосіб. Я думаю, багато хто ним захоче користуватися. Це дуже легко зробити, бачите, яка фактура виходить. Так що, друзі, тепер що ми будемо робити? Ми покриємо її таніном. Для того, щоб вона не ржавіла. Вона у нас вже обезсолена, почищена. Ну, все як повинно бути. Що ж, поїхали покривати. Так, друзі, як бачимо, ось наша сокира і ось танін. Беремо щітку, вмочаємо в танін і, не жаліючи таніну, покриваємо ним нашу сокирку. Танін повинен проникнути на всю поверхню. Так. Потім почекаємо, щоб вона висохла, і перевернемо на іншу сторону. Зайвий можемо прибрати тут. Ну, нехай сохне. Потім переверну, покрию інший бік. Бачите, друзі, не пройшло однієї хвилини, а сокирка вже як потемніла. Але ще не зовсім висохла. Пройшла ще одна хвилина, і сокирка наша стала майже чорною. Підсихає ще трошки, потім ми лишній танін, коли вона підсохне, він зніметься ганчіркою м'якою. І потім ми, або перед цим ми перевернемо і покриємо інший бік.
Так, друзі, і кінцевий етап нашої роботи — це протирання зайвого таніну м'якою ганчіркою. Ну, в даному випадку у нас шматочок марлі. І вийшов у нас такий результат. Я думаю, вийшло непогано. Вийшла у нас така чудова сокирка, не видно місця, де вона вварювалася. Думаю, друзі, що результат гарний. Так що, якщо вам сподобалося відео, ну, то ви знаєте, що робити. Підписуйтесь, ставте лайки. І, друзі, до зустрічі. Слава всім нашим захисникам. Побачимось.